Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хотів би розповісти вам про те, як же з молотка зробити суперзброю. Для цього ми можемо взяти будь-якого персонажа, проте я раджу вам взяти лицаря з третьою ультою, після чого нам потрібно взяти саме ось цю рослину, яку ми можемо отримати з острова Розмарин, тобто купити її в магазині. Після чого нам потрібно зробити, тобто скрафтити два молотка. Після того, як ми все це зробили, нам потрібно швидко нажимати на дві кнопки, а саме на зміну молотка на інший молоток, а також на атаку. Нажимати їх потрібно разом і, як я вже повторював, дуже-дуже швидко. Після цього ваш молоток зможе наносити колосальний урон. Зараз я продемонструю вам дані молотки в дії. Ми підходимо до свого першого боса, вмикаємо ульту і починаємо дуже-дуже швидко переключати з одного молотка на інший. Як ви бачите, за декілька секунд ми змогли нанести 600 одиниць урона. Як на мене, це дуже багато. Проте не обійшлося й без багів. Якщо ми візьмемо два молотки і будемо безперервно атакувати, після чого ми візьмемо зброю величезна сокира та зажмемо її повністю, то вона збільшиться до ненормальних розмірів. Мені здається, що вона дуже схожа на ефект від статуї Берсерка, проте так не повинно бути. Що ж, а в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд та до побачення.